Перед виїздом перевіряємо тиск в усіх шинах, в нових шинах Maxxis Bighorn 3.0. Я зроблю на перший виїзд ззаду, ми будемо двоє з сином, я зроблю 0,6 атмосфери, спереду зроблю 0,5. Потім по необхідності підкоректуємо трохи. Прикольна річ в ковпачках CFMoto, зараз покажу зблизька. Отже, ковпачок CFMoto рідний, в ньому отака от нарізка, він як ключик виступає для того, щоб можна було відкрутити ніпель і швидше спустити при потребі, наприклад. Дуже зручна річ, якої я на BRP такого не пам'ятаю. Дрібниця, а приємно. Тиск міряємо нашим перевіреним манометром, який ми продаємо вже більше 7 років. І це дійсно класні цифрові манометри, які показують в різних величинах, кому як зручно. Надійні, недорогі, класні і, як я вже сказав, перевірені. Рекомендую всім. Важлива річ, коли ми зараз в цих колесах зробили по 0,6, я візуально дивлюсь, щоб колесо було з плоским профілем. Я не хочу округлого профілю в цих колесах, я не хочу, щоб середина протектора стиралася, а по бокам він залишався. Я дивлюсь, щоб колесо стояло на поверхні всією підошвою, і, відповідно, візуально воно мені подобається. Колесо, яке стоїть всією підошвою на ґрунті, на поверхні, буде, по-перше, краще стартувати з місця, краще набирати з ходу прискорення, і, як я вже сказав, воно буде стиратись рівномірно, відповідно, срок його життя теж буде максимальний. Ще планую перед виїздом першим встановити сюди задній кофр. Ми беремо з собою камеру, ми беремо інколи з собою коптер маленький для зйомок. Відповідно, нам треба кудись це все класти. Ну і, звичайно, термоси якісь там, бутерброди, це все, шолом десь покласти, це все потрібен кофр. Тобто, відповідно, якщо ми виїжджаємо в спокійному режимі, то кофр мусить бути. Кофр має бути на швидкозйомному кріпленні для того, щоб, якщо він не потрібен, ми могли це швидко скинути. Кофр я вибрав досить великих розмірів, тому що інколи потрібно взяти з собою багато обладнання. Відповідно, кофр буде досить великий. Достатньо великий. Ось так це буде виглядати. Як він ставиться на швидкозйомному кріпленні, це окрема маленька історія. Я зараз покажу всім і кожному, щоб кожен це наочно побачив. В комплекті у нас 4 отаких швидкозйомних кріплення, яке складаються з двох, відповідно, частин. Оця частинка в нас вставляється в багажник пластмасовий.
Ось таким чином. Вона просто туди вставляється. Є. Відповідно, коли ми будемо цей барашек закручувати, поставивши кофр, то резинка, вона просто там розтискається і надійно фіксує кофр по всіх чотирьох кутках цього кофра, таким чином, що він вже нікуди не рухнеться. І достатньо закрутити оцих чотири барашки, це займає буквально хвилину. Ось у нас вже всі чотири оцих відповідних частинки по куткам кофра встановлені. І зараз ми просто ставимо кофр і закручуємо барашки. Ставимо кофр на його місце, відкриваємо кришку. Зауважте, як класно продумано, що кришка відкривається, не заважаючи абсолютно спинці. І закручуємо барашки, беремо на свої місця. Закрутили всі чотири міцно. І тепер дивіться, закрию кришку для чистоти експерименту, так? Чик. Чик. Тепер дивіться фокус. Весь квадроцикл гойдається, кофр сидить як вкопаний. Це набагато краще, наприклад, того ж самого оригінального BRP-шного кріплення. Там кофр ходить ходуном, при тому, що він хитається як будто незалежно від квадрика. Тут це суцільна монолітна конструкція, це дуже міцно. І скільки б ви туди не нагрузили, навіть там 40 кілограмів різного-різного, воно нікуди не дінеться на ходу, там навіть на самих-самих ямах. Це надзвичайно надійна тепер конструкція. Цей кофр достатньо місткий, я вибрав спеціально саме цю модель. Дивіться, поміщаються три наших містких рюкзаки, або, покажу вам, поміщається спокійно шолом навіть розміру XL. От у мене великий досить шолом, він спокійно закривається, кришка висока, і за рахунок цього сюди поміститься один шолом, другий шолом, всі ваші бутерброди, термоси, інструменти, все, що вам потрібно навіть в самій далекій якійсь подорожі на 100 кілометрів, ви все спокійно сюди помістите без проблем. Найважливіша частина після покупки нового квадрика.
Зараз заправимо повний бак і можна буде виїжджати. Ну що, перший запуск. У нас квадрик холодний. Зараз побачимо, як він заводиться. До речі, цікава річ. Не потрібно тиснути на жодні гальма. Просто клац, завів, все, працює. Оберти 1500. Навіть трошечки більше показує тахометр. От на таких обертах прогрівається літровий CFMoto. Трошечки високі, ну але може інженери вважають, що так краще. Так, дали ми квадріку прогрітися. Я взагалі прихильник прогрівати техніку до робочої температури перед тим, як сідати їхати. Тому що я за своє життя надто багато бачив на новій техніці подряпаних вкладишів, задертих колінвалів. Відповідно, постараємося уникати цього. От дивіться, зараз у нас показник температури приблизно посередині. Надіюсь, видно, да, отак видно. Показник температури ось тут приблизно посередині своїх можливих значень. І, відповідно, оберти теж впали десь до 1100-1200. Включився щойно. Включився в нас вентилятор. Напевно, чути це. Відповідно, ми можемо спокійно рушати, ми можемо спокійно пробувати їхати.
Let's get loud. Turn the music up, let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gotta do. You wanna
Перші враження після 10 кілометрів лісом. Ми проїхалися. Я розумію, що це всього лише 10 кілометрів, але я хочу перші саме гарячі враження вам донести, тому що потім я можу щось забути. Значить, перше, що і я, і мій син, який їхав частину ззаду, частину за кермом, відмітили обоє. Амортизатори, хто б там що не казав, і я в свою чергу теж думав, ну що там можуть китайські амортизатори. Але амортизатори свою функцію виконують на ура. Ми їхали по достатньо нерівним таким ділянкам лісу, і вони все відпрацьовують супер.
Поїздимо, побачимо. Поки що вони на отаких от нескладних, дійсно нескладних якихось, без суперового якогось екстриму відпрацьовують на ура. Цього точно буде достатньо 90% користувачів. Це при тому, що я ще не ліз до настройок відскоку, відбою. Я ще взагалі нічого не чіпав. Це просто от так, як воно йшло на якихось середніх настройках з заводу. Потім будемо під якісь конкретні умови, можливо, ми ще крутити це все, але поки що амортизатори супер. Наступний момент, що я хочу проговорити, це про підсилювач керма. Коли квадрик стоїть на місці, підсилювач дійсно дуже сильно підсилює, і це класно при розворотах на місці. Це дуже-дуже-дуже класно. В нормалі ми зараз їхали, підсилювач працює сильно. Чув, що в спорті руль робиться більш затиснутим, але ми спорт ще не вмикали, ми ще не пробували. Це теж дуже класно тим, хто, наприклад, дає жінці, той, хто дає там підлітку дитині проїхатися. Це дуже і дуже легко, це дуже і дуже на малих швидкостях дійсно допомагає. Такий момент теж зачот. І ще один момент я хотів проговорити по гарячим слідам. Це про роботу варіатора. Мені надзвичайно сподобалась та прийомистість, з якою він їде. Ну і, можливо, тут зіграла роль те, що шини все-таки 26-ті, крутити квадріку їх набагато легше. Можливо, це теж зіграло свою роль. Надзвичайно комфортний, класний розгон, прискорення з місця, їдеш 30, прискорюєшся до 50. Дуже-дуже все класно. Подобається. І окремо відмічу приємний звук. Той, хто катався на старих-старих 500-ках CFMoto, 800-ках тих старих, там ще мохнатих 12-13 років випуску, той пам'ятає, з яким жахливим звуком в них завивав варіатор. Тут такого немає. Цей варіатор просто божественний. Він настільки класно, приємно і тихо працює, що мені здається, що мій попередній BRP 23-го року випуску, він і поруч не стояв. BRP завивав. Цей працює просто класно. І я відповідаю за кожне своє слово. Оцей варіатор дійсно хороший. Що з ним буде по надійності, покаже тільки час. Але те, як він працює на слух, як він працює по обертам, по всіх режимах роботи варіатора в зв'язці з двигуном, це дійсно класна річ.
Let's get loud. Turn the music up, let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get Loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gotta do.
На одометрі 15 кілометрів проїханих. Ми заїхали глибоко в ліс. Що хочу ще по свіжих своїх враженнях вам розказати. По-перше, про гальмування двигуном. Дуже часто гальма взагалі не потрібні, тому що ви просто пускаєте курок газа і двигуном квадроцикл прекрасно зупиняється плавно перед якимись ямами, перед глибокими перешкодами. Це плюс, обгінна муфта відпрацьовує своє, дуже-дуже класно. Наступний момент, ще раз, до речі, відмічу, наскільки класний підсилювач, обминати будь-які перешкоди надзвичайно, надзвичайно легко. Після BRP це навіть трохи незвично, бо приходиться дозувати зусилля. Але звикнувши, це дійсно класна фіча, ти можеш легенько собі буквально однією рукою керувати. І відмічу окремо гальма. Гальм на 4 супортах більш ніж достатньо, зупиняють квадрик практично миттєво, все дуже і дуже класно. Ну і, звичайно, момент з шинами. Я в своєму виборі не прогадав. Maxxis Bighorn 3.0 просто божественний. Він так класно прискорюється, і він так класно на цій от погоді. У нас морозець, 5 градусів приблизно, засніжено все. Він ніде не ковзає, він так класно управляється. Просто кайф. Тому рекомендую всім Maxxis Bighorn в усіх його іпостасях. Це дійсно на зиму те, що потрібно. Коли слизько, коли мороз, ці шини залишаються абсолютно ідеально керованими і доставляють тільки позитивні емоції при їзді. Рекомендую.
The feeling that we beat can be so very sweet, you gotta taste it. You gotta do it. You gotta prove it.
Проїхали ми ще з десяток кілометрів лісом. Дуже задоволені. Рульошка класно, комфортно все. Дуже подобається, як відпрацьовує підвіска. Дуже подобається, як при переносі ваги квадрік управляється самою вагою тіла, а не тільки кермом. Це все класно, це все на високому досить рівні. Є негативний дуже момент. Сказав, от зараз я був за кермом, а мій син, який важить уже там під 60 кілограм, при активній їзді каже, що ручки заднього пасажира дуже і дуже м'які. І вони не дають достатньої точки опору, коли Прям квадрік активно, активно переміщається вправо-вліво. Тобто оці ручки, вони могли, звичайно, б бути і більшої жорсткості. От оце можна назвати дрібненьким негативним моментом. Все решта поки що дуже і дуже подобається. Дуже і дуже задоволений.
No, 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 no.
Закінчилася сьогоднішня наша покатуха. Ми проїхали 37 кілометрів, що для першого разу нормально. Що хочу відзначити, абсолютно всі вузли, агрегати працюють нормально. Я дуже задоволений, як працює двигун. Я вже казав, що дуже задоволений, як працює в цьому квадроциклі варіатор. Мені подобається і його тяговитість, мені подобається набір швидкості, мені врешті подобається насправді його звук. В більшості квадроциклів оцей завиваючий звук варіатора мене дуже-дуже бісить. Тут дуже круто. Подобається, як працює підвіска. Ми пробували спеціально дубасити по нерівностях, все відпрацьовується класно, комфортно. Але тут слід зауважити, що в нас стоять шини Bighorn 3.0, які самі по собі надзвичайно якісні, які самі по собі уже багато що амортизують, тому що ми їх накачали до 0,6 атмосфери і ми їхали двоє. Тому, якщо я стану на цю шину, вона прогинається. Це повинно бути видно, вона прогинається навіть під моєю вагою. Тому ця шина дійсно сама по собі багато що амортизує. І тому там, де комусь він здасться, може, жорстким, для мене він супер м'який, супер комфортний, також за рахунок цих шин, не в останню чергу. Що буде далі, ми побачимо. Першою поїздкою я надзвичайно задоволений і хочу сказати, що CFMoto по своїх ходових властивостях дійсно вийшов у цього третього покоління дуже і дуже класним квадриком. Рекомендую всім до покупки, хоча це ні разу не реклама, я заплатив за нього повністю своїми грошима, це ніяка не рекламна акція CFMoto. По-хорошому задоволений своєю покупкою, тому можу рекомендувати сміливо і іншим.
Here we go. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up. Let's do it. Come on, people, let's get loud.